Мрія засунуть чайник в морозилку і подивитися, хто кого, так і не здійснилася, а тому порівняємо хоча б пилку ручну і пилку електро. Це у нас, якщо бути точним, сучкорезка Дніпро-М, от така звичайна, а оце якась ARIDO, рандомна китайська пилка. Так, будемо в секундах порівнювати зразу. Оце у нас от такий кусок, сантиметрів 15, мать більше. Давайте в секундах, включай секундомер і поїхали. А ну, що скажете, чим швидше відпиляє? Стоп, время, скільки? 36 секунд відпиляли ми обичною не електропилкою. Тепер міряємо електропилку. Тут, звісно, справа шинка набагато така менша. Ну, попробуємо, подивимося, що з цього роя вийде. Стоп! Стоп! Що вийшло?
28.
Серйозно?
Да.
Я думаю, буде довше. От такої товщини у нас деревина. По сантиметру є десь лінійка? Ну, в общем, от така. Сантиметрів 15, наверное, є, не хочу міряти. Пишіть враження, а ми потягли гіляку на кучу.